Мене звати Манолія. Я почала практикувати Фалундафа у 2020-му. Якраз під час пандемії коронавірусу. Тоді я тільки но переїхала до іншої країни в Амстердам, місто, де я живу зараз, і де маю невеличке кафе. Тоді все було інакше. Я була молодшою і вела такий спосіб життя, який зараз притаманний багатьом молодим людям. Алкоголь, дистурботні вечірки. Я просто розважалася, але в якийсь момент зрозуміла самих лише розваг замало. Всередині з'явилося відчуття порожнечі. Я ще не шукала конкретних відповідей, але вже не була щасливою. Попри те, що з боку моє життя здавалося суцільним святом, мені чогось бракувало. Тож я почала шукати якусь практику чи йогу, щось, що допомогло б відновити внутрішню рівновагу. І тут я згадала, як колись у моєму рідному місті на півдні Туреччини хтось розповідав мені про Фалундафа. Я подумала: о, а що це за Фалундафа? Подивлюся в інтернеті. Знайшла відео з правами. Вони здалися мені дуже простими і легкими. Але я відчула. За цією простотою стоїть глибокий сенс. Почала шукати книгу, яка б пояснила суть цих вправ і самої практики. Коли я взялася за читання, не пригадую, щоб я коли-небудь відчувала таке піднесення, це було те, що я шукала все життя, дивовижний досвід. Я перечитувала цю книгу знову і знову і продовжую читати її дотепер. Вона дає неймовірно глибоке розуміння речей, можна сказати, розкриває сенс життя, і це в такій маленькій книжці. Щоразу під час читання ти відкриваєш нові сенси, бачиш у собі те, що тобі не подобається, і чого хочеться позбутися. книга вчить принципом істина, доброта, терпіння. Це основа життя, основа самого всесвіту. Коли ти крок за кроком переймаєш ці універсальні принципи, коли ти все більше живеш згідно з ними, ти стаєш кращою версією себе, приходиш до гармонії з самим життям. І що цікаво, коли ти змінюєшся зсередини, Світ навколо теж змінюється. Життя стає спокійнішим, стосунки з людьми гармонійнішими. Навіть буденні проблеми вирішуються легше робота йде вгору, бо ти дивишся на все по іншому, з чистим серцем. Мені здається, практика Фалундафа дає можливість подивитися на себе збоку і побачити своє життя у зовсім новому світлі. І побачити своє життя у зовсім новому світлі. Це шанс змінити себе і свою долю. Багатьом Ця практика допомогла змінити здоров'я. Я знаю людей, які зцілилися від хвороб навіть у дрібницях, якщо болить голова, практикувальник замість пігулок просто робить вправи. і це працює. Бо відбувається фізичне очищення. Адже коли змінюється свідомість, змінюється і тіло, оскільки розум і матерія єдині, коли ти впорядковуєш думки, здоров'я покращується, траплялися їх справді, вражаючи зміни. Дехто навіть долав рак. Я почала практикувати молодою і не мала особливих скаг на здоров'я. Тож на собі такого різкого стрибка не відчула. Але я бачила це на власні очі у багатьох людей, зокрема у свого брата. Він почав практикувати, коли мав серйозні проблеми з серцем і шлунком, що завдавало йому сильного болю. Якось після занять він відчував себе зле, але вже наступного ранку йому стало напрочуд добре. Здавалося, всі хвороби просто зникли. для нього це був момент справжнього очищення. Я дуже ціную цю практику. радила її не лише братові, а й багатьом друзям. Усі мої знайомі знають, що я практикую Фалундафа. Я завжди раджу їм просто прочитати книгу, дізнатися про що вона і побачити, яку користь вона може принести саме їм. Знаєте, бувають книги, про які кажуть, вона змінила моє життя. Це саме той випадок, це саме та книга. Я раджу кожному відкрити її та пошукати відповіді для себе. Це дуже цікавий досвід.